Доброго дня, шановні жителі Згоран, гості, бо ж бачу, як русалки з води виходять, послухали і йдуть назад в воду. Дуже спека велика. Вже є традицією, що я тут серед вас на День села і в минулому році, і думаю, в наступному, якщо Бог дасть. Дійсно, співпало сьогодні і День Згоран, і День молоді, і релігійне свято. І я дійсно щиро хочу привітати всіх вас з сьогоднішнім святом, з погодою повезло. І побажати, а я це бажаю всім, бо нещодавно був і в Головно, і в Зачернечі, і в Біличах. Ідуть дні сіл, і це дуже добре, що ця традиція повертається, бо е, десь трошки у зв'язку з військовими діями припинили, але зараз по-новому. І це нормально, тому що дійсно ми шануємо наших героїв, воїнів, але все-таки свято в селі повинно бути. Тому кожному з вас я хотів би побажати е, оптимізму. В першу чергу оптимізму, тому що дуже складний період часу нам доводиться жити. І військові дії, економічна криза, і багато проблем, з якими стикається, напевно, кожен з вас. Але без оптимізму, на жаль, ми не вийдемо всі разом як країна з тієї ситуації. З оптимізмом, з любов'ю до своєї держави, до своєї, до свого села, до свого краю, я думаю, що нам вдасться. Я люблю Згорани, як і багато волинян, ви знаєте, за що за ці озера. То я вам скажу, на цьому тижні в мене вже був залік, я переплив, оце ваше велике Згоранське, на цьому тижні і мале Згоранське переплив туди і назад. Так що е, пропагую здоровий спосіб життя і так само рекомендую молодим людям. Тут тільки здоровий спосіб життя. І ще одне. Хочу проанонсувати, що до кінця року в Згоранах ми разом з сільською радою, це кошти, які я пробив е, в Кабінеті міністрів з державного бюджету, побудуємо хорошого або дитячого, або спортивного майданчика вартістю вісімдесят тисяч гривень. Так що я думаю, що ми ще зустрінемося з вами е, на відкритті цього майданчику. Де він буде розташований, будете вирішувати ви. Це вже не моє завдання, але хочу вам проанонсувати, що такий майданчик до кінця року, я думаю, до місяця жовтня точно буде побудований. А зараз я хотів би від себе особисто такою подякою народного депутата і конвертом відзначити тих людей, які долучаються до розбудови і діяльності в селі Згорани. Тому хочу вручити подяку директору сільського будинку культури села Згорани Любомльського району Ляшук Олену Володимирівну за багаторічну сумлінну працю та популяризацію національної культури, активну участь в організації проведення святкування Дня села Згорани. З вашого дозволу поцілую. Також подякую заступника директора по виховній роботі Згоранської школи Любомльського району Пархомук Ганну Петрівну. Є Ганна Петрівна? Є. Привітайте. День села.
Ну і, звичайно, я хочу відмітити без всяких, що ваш новообраний голова сільської ради дуже активний, тому що е, намагається і в селі вирішувати ті питання, які є, турбує в хорошому розумінні, е, прагне писати проекти і з нашим фондом Прибужжя контактує. Я думаю, що ви в своєму виборі не помилилися, і від нашої команди я також хотів би вручити подяку голові Згоранської сільської ради Лукашуку Олександру Омеляновичу. Привітайте! А також отаку ікону священник подарував, і це від нашого також команди. Так що всіх благ, оптимізму, здоров'я кожному з вас, все, всіх гараздів. Слава Україні!